Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Ранок у Біленькому почався із ворожої атаки. Через удари FPV-дронами пошкоджені будинки та нежитлові споруди. Обійшлося без постраждалих. Загалом кількість обстрілів регіону за добу – 400. Запорізька область об'єднається з Дніпропетровською в макрорегіон. Взагалі таких в Україні має бути 9. Цей поділ умовний і наблизить нас до європейських стандартів статистичного аналізу, пише народний депутат Віталій Безгін. Обласна влада збереже свої повноваження, але запрацюють проєктні офіси для роботи з європейськими програмами, щоб залучити більше коштів для відновлення та розвитку інфраструктури. Запорізький аеропатруль має перші результати роботи. 3 з 5 нещодавно задокументованих поліцейськими випадків – це порушення правил дорожнього руху. Ще 2 – незаконний вилов риби. Конфлікт між патрульними та місцевим жителем стався днями у Запоріжжі. Правоохоронці кажуть, зробили зауваження чоловіку, який вигулював німецьку вівчарку без намордника. Чоловік поводився зухвало і відмовився надати документи, що посвідчують особу. Підійшли і інші громадяни, які активно перешкоджали роботі поліцейських. У цей час чоловік кинув повідок із собакою та намагався втекти. Правоохоронці привели в бойову готовність табельну зброю, але не застосували її. Запоріжця затримали і склали кілька адмінпротоколів, зокрема за злісну непокору поліцейським. Чоловік не згоден і планує оскаржувати їхні дії. Палац культури металургів хочуть перетворити на громадський простір до кінця наступного року. Будівля на балансі міста, її хочуть реконструювати. Попередня вартість ремонту приміщень, заміни систем водо- та електропостачання, реставрації та утеплення фасаду – більше 330 мільйонів гривень. Перший у Запорізькій області громадський центр захисту для людей, які зазнали гендерно зумовленого насильства, запрацював у Кушугумі. Там надають безоплатну психологічну, соціальну та юридичну підтримку. У майбутньому простір зможе надавати тимчасовий прихисток для постраждалих. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.